Друзі, всім привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо пилочку Vitals 2511S. Я вже шину зібрав тут, туди-сюди, і от запускав її, вона мені трошки не подобається в роботі. Чесно кажучи, щось трошечки нагрівав її і підгулює. Можливо, що десь є і проблеми з двигуном. До карбюратора я дивився, я його перечистив, переглянув так, щоб швидше було. Ось. Не знаю, що вам сказати. Треба, напевно, буде її потрошити. Трохи побути джеком. Не хочеться, але, певно, прийдеться. Не знаю. Зараз давайте попробуємо заведемо, як вона заведеться. Вона постояла трохи, подивимося. Я її регулював туди-сюди, як вона трошки мені не подобається. Десь може бути підгрів якийсь задири в циліндрі. Бачите, вона би мала тримати. Вона би мала тримати. Давайте додамо холостого. Воно вже трохи навіть завелике. Бачите, що робить? А того не має бути. Карбюратор, друзі, чистий. Я його почистив, розібрав, все повністю, ну що, не буду там багато раз того всього одного і те саме показувати, правда. Така передісторія маленька. Та як господар говорив, що вона не працює нормально, то підкрутить оберти, то збавить, і що ми бачимо, от результат наявний, бачите? Шину я одів, бо я налаштовував її, щоб було видно, так би мовити, її роботу. От. І все, і от такі от чудеса, слухайте.
Ну, трохи за високі оберти, скидуємо на менші. Принаймні вона би мала, як скажемо, працювати, друзі, стабільно на будь-яких обертах. А тут, якщо трошки дати от менші оберти, на яких вона може ще працювати, вона просто тупо даєш газ, скидаєш, вона глохне і все. От коли горячий двигун, воно дається так чути, так би мовити, що трошки циліндр в тому плані дуріє. Ну, не знаю, може, ну, сальники, ну що, 10 бачків спалила тільки при роботі, і тут вона підгулює. Ну, господар каже, що лив масла не зовсім багато, не знаю, яка там порція була. Вже потім, коли вже бачив відео, то говорив, що вже почав трохи більше лити, коли, ну, мої рекомендації. І цей, не знаю. То вже мій бензин заправлений, бачите, як вона димить. О, масла тут багато є, просто так вже влив на око, але більше треба трошки розцей. Ну, чесно кажучи, не подобається мені робота, того не має бути. При тому, якщо лазиться десь на дерево, отих чудес на дереві не має бути. Бачите?
Не знаю, напевно, треба буде її розбирати. Я так собі думаю, швидше всього. Може бути якісь подряпини в циліндрі, підсмоктування повітря з підсальників, хоча вони би не мали ще вийти з ладу. Ну, якщо пісний бензин був, можливо, не знаю, трошки підтягує якийсь перехідник, патрубок. Напевно, треба буде потрошити, друзі, так що дзвоню до господара, будемо узгоджувати, так що якось так. Давайте. <clears throat> Ну що ж, друзі, хочу сказати так, розібрав я то чудо. І що ви думаєте? Дуже я не хотів її розбирати, то все, але, бачили самі, робота неадекватна. Того всього. Так, дивимося, гумочки, оті всі, то все нормально. Дивимося, чи нема проривів ніяких, ніде нічого. Вона м'яка, якісна, хороша, не є дуб дерево. Бачите, як вона гнеться, гляньте. То вже приємно. Ну і що? Робота неадекватна. Неадекватна робота пили була в чому? Показую, ну не знаю, я би то не лишав. Та, вона працює якось так, та й собі заводиться в дужках. Але знову ж таки, я наголошував, що на дереві має бути все в ідеалі. От. Тепер впуск ідеальний. Бачите? Зараз, щоб вам було видно. Ідеальний впуск, все. Чітко. Тепер випуск, друзі. Саме головне. Бачите, де є перегородка. Є біла така окайомочка внизу. І по лівій стороні є задирчик, така полоска навскосяк. І з цієї сторони, тут я не бачу дуже, отут є теж полоска ще. Бачите? А тепер увага на поршню.
Бачите, дивіться, є задирчик маленький. Такий от теж, воно собі там пропороло на краю. І отут от теж, де воно видно, йшло по вікну. Ні, ну можна лишити то все. А тоді питання, чому людина присилала, і якщо могло би так влаштувати таке і так робити. Що скажете, Андрій любить все міняти чи не любить? Чи Андрій любить, щоб все гарно працювало? Як ви думаєте? М? Чи ви маєте сидіти, як говориться, на дереві, на третьому поверсі, на такій висоті чи далі, і шмиргати нею? Добре. Бо вона не заводиться і трьохповерховими матюками на третьому поверсі махати. Значить так, сальник, друзі. Той нормально. Той мені не подобається, вільно ходить. Тепер дивіться. Я її спеціально не очищав. Гляньте, бачите? Оце є наліт з-під лівої сторони, де стоїть оцей великий сальник. Масляниста тирса. Так. З цієї сторони від маслонасоса, то в нас маленький стояв. Він ідеальний, він гарно, тугенько сидить. Цей крутиться вільно. Патрубок в нас добрий, ми його, друзі, залишаємо. Однозначно, що циліндр піде під заміну з поршнем і сальниками. Отак то все виглядає. Бачите? А що робити? Інакше лишати то і тішитися цією роботою, що ви бачили. Що вона робить, робить, тут заглохла. Ще на холодному так сяк нагрівається, гази на впуску прориваються, вже виходить шалам-балам. І можна думати, що це карбюратор, правда? Але це не карбюратор, друзі. Так що якось так. Буде друга серія на то все. Будемо мити, робити і... Вроді дрібниця все, але воно вже... Для мене то вже піде в металолом. Я би то не лишав, наприклад, не знаю, може когось таке і влаштовує. Але воно не є добре. То не є на землі, що ви там маєте час дьоргати 150 разів заводити. Вона має бути відрегульована на один холостий хід. І ви не маєте кожен раз або докручувати, або скидувати, ви все. Тримаєте пилу в руках, завели. Вона там прогріта, допустимо, ви там різали тепер от недавно, да? Переводите в другу руку десь на дереві різати, і що? І вона тут вам глохне. Знову ж таки кажу, ви не на землі стоїте, а на дереві. І на землі я би такого теж не лишав, тому що вона на землі також працює. Плюватися на неї, нарікати, ще холодно куди не йшло, ніби в дужках, а от горяча вже дасться чути. Все.
Так що якось так. Добре, друзі. Напевно, на цій ноті ми закінчимо. І такий маленький висновок давайте. Чому так сталося? Спочатку власник лив, не знаю, мало масла. Хоча тут все норма, але бачите, тут підтерло, піддерло, щось десь або попало. Скорше всього, бо тому що немає перегріва, а є подертя. Щось десь влетіло, попало, легенько, якась піщинка або ще щось. Знаєте, скажу вам так. <clears throat> На майбутнє, коли ви завели пилу, тримайте її в руках і ставите на землю заглушену. Не ставте її на землю, щоб вона тарабанила на землі. Тому що зі сторони маховика вона як пилісос тягне все з землі, всю пилюку і йде вже на фільтр. Також воно заганяє туди. І також може і до фільтра дати фактично, але воно, принаймні, воно піднімає пил. І той пил, фільтр щось пропустить, щось процідить, щось не профільтрує і отаке от, розумієте? І отакі от чудеса стаються. Шкода, звичайно, ну але знову ж таки, ну, міг я щось там типу в дужках підрегулювати, сказати, все зробив, все добре, людині відправити, а потім як дивитися в очі, скажіть. Бачите? Все. Так що отаке, ну, хтось скаже, поміняй поршень, але ж на циліндрі, друзі. Тут самим поршнем не обійдеться, мусить бути ЦПГ. Вроді нова і отаке от сталося. Ну, що зробиш? Видно ж якийсь там виробник чи ні? Раз, два, три. І раз, два. На 5 болтів тримається. Так. HM, то ще якась ерунда. Кажу, перед тим, кажу, як я просто не знімав, карбюратор, друзі, чистився. Я почистив особисто і поставив, думаю, попробую, як буде. Ну, історія така. Коли я її завів, вона мала спочатку холодненька провал і пішла. Потім прогрілася, провал пропав. Була забідна суміш трохи. Відрегулював, додав, все нормально. А перед тим, як регулювати, то я зняв карбюратор, почистив. А ашка в нас була закручена на 2 оберта, викручена, елючка в нас була відкручена на оберт. Та якби в дужках по заводських налаштуваннях. Я завжди навпаки то роблю. Елючка у нас йде в 1,5 раза, або 1,75, і ашечка там 1,5 до 1, в залежності, скільки там хоче двигун. От.
Все почистив, помив, все в ідеалі по карбюратору. Бачите, весь чистенький, бо я його знімав, бо весь помитий, почищений всередині, продутий. <clears throat> Поставив, та сама історія. Ні, відрегулював, бо я ще так, як її приїхала, я її завів, подивився, зразу розібрав карб, думаю, ну, вже, щоб там 100 раз не бавитися, чищу і ставлю, може обійдеться самим карбюратором, може там щось незначне є і вона гуляє. Нема. Та сама історія, холодна туди-сюди, нагрілася, добре я її поганяв, 10 там хвилин, може 15, спалив бензиненьки трошечки. Туди-сюди її поганяв, і вона погазував, газ скинув, завалюється, виходить на холості, потім бум-бум-бум-бум-бум і заглохла. То підняв оберти її трохи більше і трошечки зле скидала в холостий. Задовго, так би мовити, розумієте, і отаке. Якось так, ну не знаю. І все рівно ж є наявна причина тому. Є, от видно, є, бачите, завжди в першу чергу звертаємо увагу, друзі, на впуск. На впуск йде поршень догори, шатун його більше там тре, і тут йде максимальне витертя з цієї сторони впуску навантаження поршня. І тут йде максимальніший знос. Не так на випуску, як на впуску. На випуску можна очікувати всяких там перегрівів, так би мовити. Чого не було. От. А на впуску більшого зноса також і також подряпин всяких. Буває, що зі сторони впуска перегрівається, буває, щось попадає, подряпини і отаке. Ну, по-різному. От і все. Тобто вона перегріта не була. І це не є від масла, друзі. Волилося олеомаковське масло. Нормальне. І зауважень не було до нього, що воно погане. Отаке. Так що з тим всім було нормально. Потім ще трошки пішла більша порція і отакі речі стали. Ну, на даний час, бачите, чомусь, як на диво, цей сальник не тримає добре. Той дуже гарно тримає, а той дуже ослаблений. Не знаю чому. Ну, але як вже є. Як вже є, прийдеться поршневу міняти сальники. Патрубок, я думаю, залишимо старий, бо він дуже добрий. Та й він не є дуже старий. Бачу, проривів він не має, вроді би. Ідеальний, друзі. Ідеальний, хороший. Не бачу по ньому нічого поганого. Тримає все чітко, імпульсний канал. Отак, так що. Ті от циліндри, вони є двох видів. Отакого зразка. На отакий трикутний, бачите, що має в собі. А є такий, що імпульсний канал має фаючку збоку виходить.
І там йде окремий шланг, і він під'єднаний до штуцера сюди. І тут збоку є отвір на імпульсний канал. Так що такого зразка циліндр будемо брати. Та й все. Одним словом, добре. На тому кінець, друзі. А там вже, я думаю, зробимо другу серію. Так що всім всього найкращого. І, напевно, до нових зустрічей. Всім всього доброго, щасливо, будьте здорові.